Цими вихідними у Черкасах з'явилися смітнички нового зразка, що поєднують у собі дошку для оголошень та урни для сміття. Чи схвалюють черкасці таке дизайнерське рішення? Смітнички нового зразка.
А, гарно.
Подобається?
Почти.
Чому не подобається?
Це я не знаю. Такое ощущение, что ну, не смітничок, а щось. Это, это вы знаете, что это смітничок, а люди откуда знают, что это смітничок?
Не дуже зрозуміла форма, так? Як вам таке дизайнерське рішення? Подобається, не подобається?
Подобається, подобається. А чому? Тільки я- ми ще не підходили, дуже не дивилися. <laughs> Ви нам показали, ми тільки побачили. Мабуть, недавно, да, тільки?
На цих вихідних.
А, ну,
Для пластику окремо, так все зроблено, то тоді подобається.
да. Подобається нам.
Що є е, диференціація сміття.
О, да, дякую вам.
То це дуже добре, що окремо пластик, окремо папір і окурки.
Черкаську сміттєву новинку активно обговорюють у соціальних мережах. Дехто схвалює дизайнерське рішення, хтось критикує. Загалом користувачі вважають, що смітники такого зразка встановили першочергово заради реклами, а не для того, щоб зробити місто чистішим.